Вітаю, це новини Live. Мене звати Дмитро Богомолов. В новий рік, тридцять першого грудня, скоріш за все, буде комендантська година. Але цікаво, як саме одесити та гості міста будуть відзначати цей новий рік. А як плануєте святкувати новий рік?
З собаками, з дружиною.
З собаками? Будете вдома? З...
Так, вдома, звісно.
Угу.
Ми не знаємо, буде комендантська, комендантська година чи ні, тому будемо вдома.
Тобто ви готуєте святкову вечерю не лише для себе, але ще й для собак, так?
Так, звісно, нас четверо.
Святкувати буду з друзями вдома, е, теплою компанією. Е, вип'ємо трошечки пива і підіймемо собі настрій.
Ми плануємо подорожувати по Україні і дивитися на, на ті зміни історичні, які відбуваються.
Ну, я маю саме в Новий рік, що будете робити?
Саме, саме в Новий рік будемо працювати. Будемо працювати і подорожувати по Україні.
А яка у вас професія?
Ну, власне, ми з журналістами з різних країн світу робимо матеріали про війну, які зараз, яка зараз проходить тут в Україні.
Ось цим товаришем, бо моя родина змушена була виїхати.
Е, а як, як звуть?
Його звуть Арчі. Він наша маленька зірочка в нашій компанії. З комерці... з... Як це?
Де ви такий костюм знайшли для нього?
Ну, десь зоо- зоомагазин у нас в Одесі, десь на Катерининській вулиці. Арчик. <laughs>
Може, теж ще скажете? Новим роком!
Та поки що нічого не спланувала. Хай це буде сюрпризом для мене.
Підписуйтесь на новини Live, залишайте свою думку в коментарях, як ви будете святкувати. Бережіть себе, Україна переможе!